Як ти колесо поламав, ну розкажи.
Хто поламав? Ти, блядь, поламав, не я.
А чо я поламав?
А то, що ти приїхав з, з диркою, блядь.
Ти ламав. Покажи ключики, я зробив.
На.
А так би крутив би.
Так,
Ага. Руками б крутив.
давай, поїхали, блядь, бо будеш.
Може, ти сам покосиш? Я один день покосив сам.
Нічого, я вчора откосив. Поїхали.
Їдем.
Нічого більш не той.
Нема?
Насіння двадцять п'ять, блядь, спалили десь, блядь, не спалили, наверное, рапса. Толік Катині, привіт, блядь, Катині, блядь.
То спалили, тепер рапсом спалили, да? Це два круга, да? По тоні? Десь сімсот кілограм, да, десь?
Ну, батько каже десь, що виходить, якщо два круга, то десь по сімсот кілограм сипе. Ну, блін, ну що ти хочеш сказати? Ну, блін, ну нема його. Що ти йому? Де ти його візьмеш, як він згорів? Дивіться, який він рівнесенький. Дивіться, йому не хватило просто вологи. І все. Ну, чистий, дивіться, тут навіть бур'янинки немає. Чистоганом іде. Каже, як травили, каже, спалили три рядка чи чотири з тої сторони, я так поняв. В тому году спалили нам, е, підпалили, не знаю, хто підпалив, блядь, пшеницю. Спалили чотири чи, ну, коротше, п'ять рядків десь отак. В цьому году спалили, блядь, рапсом. Вон сусідський, дивіться, він такий самий стоїть. Він теж згорів воно. Його теж там немає. Я не знаю, чого вони його не косять, що вони ждуть. Ну, а там воно, ну, туди далі. А там, де воно там далі, як біля посадки, коротше. Там він взагалі вже, ну, сухий-сухісінький. Він би перемішався, оцей би зелений із тим, що сухий, там взагалі капець. Там він висох. Чи люди не їздять, не дивляться, ну, то їхні проблеми, хай як хочуть. А ми трошки прозівали самі. Хоча треба було раніше, ну, трошки раніше не вийшло. Ми зайняті були сіном. А так, наче непогано. За урожайність я сказав. По поводу, що я там не відповів, може ви відео не додивилися, може я там щось і не сказав, може і так. Так що такі справи. Це останній наш участок. Дасть Бог, сьогодні доб'єм. Та і все. А там будемо лагодитися з понеділка. Будемо з понеділка лагодити почву під, під посів пшениці. Пшеницю будемо той, та удобрять. Коротше, там далі покажу. Щось не нажав, не знаю. Так що такий соняшник у цьому році.
На, на даний час то він непогано себе зарекомендував при такій волозі, як було, то на цей рік це, це добре. Я думаю, у наших краях іще хуже будуть убирати, та й убирають. Некоторі поді-, подіскували. М, Знаю, що в наших краях і дискували навіть соняшник. А ми якби ще й, ще й вилетіли. Ото одне поле там ми накосили два бункера нівовських. Два з половиною даже. Ото така уборка, короче, була. Ото одне поле в нас. Чого, я даже не знаю. Там сусідський теж стоїть, він теж там капець йому вже, я не знаю. Такий самий він якийсь, ну, паторочний стоїть, ото таке головка якась непонятка. Батько каже, що може низовина, каже, що ото були холода, каже, може він від холода. Там воно в селі, виходить, і село, і тоді воно, каже, може як холод ото був у травні місяці, ми сіяли там е, четвертого травня, і воно після того четвертого травня, як він ото вискочив, там були в травневі такі холода, і він, наверно, ото і просів. А тут бугор, виходить, і на бугру, бачите, яка різниця соняшника. Так робилися обробіток весь той самий по соняшнику. Ну, на тих полях, що і в цих, і в тих. Ну, не знаю, чи наб'ємо ми тут машину, наверное, навряд ми наб'ємо. Так що завершуємо свої справи польові, та і все. А всім дякую, хто дивиться, хто підписується на канал. Так що такі справи. Все, погнали. Последні ці, да, па?
Стонки, да?
Вздохи. Оце чистий, да? І ще й по дисковці. Дві культивації. Е, соняшник по як його, соняху, да?
Скільки ви по- десь по п'ятсот кілограм сипе, да? Слабо, да? А ти радий?
Хоч де є.
А?
Хоч де є на солярку.
На солярку хватить, да? А рівний, да, капець. Де саме дужче боялися, що як ото, промився ґрунтовий, да, а воно саме лучше. І на заметку, там підписник спрашував, яка зв'язочка маленька стоїть. Ця стоїть у нас на дев'ятнадцять, а тут сорок дев'ять. Так що отак от. Моло- Молотимо ми так. По поводу решта там спрашували, як у нас тут регулювання, я не знаю, так примерно накрутили його. Зараз покажу, як там виставили. Тут на такому положенні стоїть. Кажеться, воно закрите. О, можете бачити, який там щель. Це нижнє решето. Воно повністю у нас закручене. Ну, на, як би сказати, закрите. Получається, його більше на перемолот іде. І тоді, виходить, у вас чистіше воно йде. Ця ляда відкрита. Тут, давайте з першого раз, два на третьому стоїть. Отак оця. Ну і решето те, бачите, отак. Ну і так він у нас косе. Наче тут по регулюванням, тут пальці ось. о. Ну, у нас же тут немає цього. Та ми викинули його повністю. У нас тут балка розширена просто. Там спрашували хто. Та йому вже треба переробляти. Грохот треба міняти, бо там грохот вже капець він згнив. Вон отих збрасуватель, чи як вони там називаються, вон, бачите, їх половини вон немає. Ну, роботу він свою зробив.
Відкосив. Та й добре, не знаю. Вже це ми осталося нам жатку переставити. Готовиться на кукурузу. Правда, там кукуруза така, може, буде щось, може ні. Так що так. Ну, а чистоту комбайну ви ж бачили, як він молоте. Помить його осталося. Та й, та й все. Такий космольот, звісно, конкретний. Ну, працює, робить. Кому сподобалось, ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь. Всім пока.